2009, 2010 ціна не змінюється, тому ми не будемо змінювати умови цього договору. Закінчимо цей договір, потім будемо домовлятися за.
Дякую дуже. Ще таке питання. Поясніть, будь ласка, на базі всієї інформації, яку ви мали в період газової кризи, чи можна було вважати ситуацію з забезпеченням України природнім газом в той час, коли Європі, європейським країнам і Україні вимкнули постачання російського газу, чи можна було вважати цю ситуацію надзвичайною?
Звісно, ця ситуація була надзвичайна, тому що я вже обґрунтовував це в своїй доповіді на сьогоднішній день, тому що це було вперше року. Так працювала наша газотранспортна система, це не нормативний режим роботи, і могли відбутися речі, які потім ми не змогли би ліквідувати за наслідком таких аварій. Ми могли втратити. Я вважаю, хочеться з тої інформації сказати, що ми могли втратити з газопостачання схід України.
Дякую дуже. Я тепер хотіла би перейти до дуже важливого блоку питань, який пов'язаний з стосунками між НАК «Нафтогазом» і «Укртрансгазом» по постачанню технічного газу з НАК «Нафтогазу» до «Укртрансгазу», який забезпечував роботу газоперекачувальних агрегатів. Це біля 4 мільярдів кубічних метрів щорічно використовується технічного газу. Я хотіла би задати вам таке питання. Чи знаєте ви, на базі яких документів і коли підписаних НАК «Нафтогаз» здійснював постачання технічного газу «Укртрансгазу» в 2009 році?
Є такі документи, вони, в принципі, однакові на кожен рік. З точки зору нормативної бази, це договір на поставку природного газу, який підписує компанія НАК «Нафтогаз» з своєю дочірньою компанією «Трансгаз». Цей договір підписується в кінці, як правило, в кінці року на наступний рік, в кінці року, який минає, на наступний рік, там визначається ціна, по якій буде закуповуватись газ для По якій Укртрансгаз буде закуповувати газ на технологічні потреби. І наскільки мені відомо, ціна була однак у 2009 році в доларовому еквіваленті вона була однакова або навіть менше, ніж 2008 року. У мене є копія цього договору, тому що я не можу зараз назвати ціну в доларах, тому що там, звісно, курс мінявся постійно.
А в гривнях можете назвати, по-перше, дату, коли підписано цей договір на забезпечення технічним газом Укртрансгазу з боку НАК «Нафтогаз»?
17 грудня 2008 року, відповідно 2009 рік, щодо тут ми маємо обсяг 5 мільярдів 600 тисяч, 5 мільярдів 600 тисяч метрів кубічного газу і розбивкою по кварталам.
Мільярд.
Ціна в гривнях тут зафіксована, зараз її треба знаходиться. Ціна за 1000 метрів становить 1152 гривни за 1000 метрів кубічних. 1152 ціна за тисячу кубічних метрів газу становить 1152 гривні 00 копійок без врахування податку на додану вартість. Така ціна встановлена в цьому договорі.
Тобто я правильно зрозуміла, що ця угода про забезпечення Укртрансгазу газом підписана НАК «Нафтогазом» з Укртрансгазом до початку газової кризи. Да, до початку газової кризи.
Такі документи завжди підписуються для того, щоб Укртрансгаз міг спланувати свої фінансово-економічні
Угу. Тобто я зрозуміла з ваших відповідей на питання, що абсолютно не пов'язана пакет документів, які ми підписували під час газової кризи, і забезпечення НАК «Нафтогазом», Укртрансгазу технічним газом.
Це зовсім різні речі, тому що НАК «Нафтогаз» при укладанні такого договору він приймає рішення, який газ буде і по якій ціні застосовуватись для Укртрансгазу.
Угу.
Тому, скоріше всього, ці речі не пов'язуються.
Угу. Ви зараз сказали, що 1150 гривень, так, за 1000 кубічних метрів. А скажіть, у 2008 році яка ціна була на технічний газ?
Це ціна, мені складно сказати, яка це ціна. Мабуть, вона знаходилась на рівні ціни імпортованого газу, можливо, в доларах це близько 100 170 доларів, можливо.
Біля тих, да?
Ну, 170, більше 170 доларів. Ну, десь, яка тоді була ціна імпортованого газу.
Ну, іншими словами, дайте, будь ласка, відповідь на питання. Коли-небудь в доларах НАК «Нафтогаз» продає технічний газ Укргазпрому, чи, як правило, ці контракти укладаються не в доларах, а в гривнях?
Ну, звісно, розрахунки між суб'єктами господарювання в Україні здійснюються в гривнях, і тут немає прив'язки, і тут не було ніколи прив'язки до доларової прив'язки. В таких договорах, які укладає НАК «Нафтогаз» з дочірніми компаніями.
Угу. Будь ласка, ви можете мені дати, у вас є копія цього договору? Можете мені її передати? Дякую дуже. Дякую. Це договір номер 48-438 від 17 грудня 2008 року.
У нас проводить провадження.
І я заявляю клопотання про долучення цього договору до справи.
Абсолютно. Зараз проводиться допит свідка. Запитаємо свідка, а потім всі клопотання в порядку та у спосіб, передбачених вимогами процесуального кодексу України.
А може свідок робити клопотання?
Це теж фотокопія. Це фотокопія.
Якщо йому потрібен захисник, будь ласка.
Ні, я маю на увазі, він може робити, його права, він може робити клопотання?
Є учасником свідок має право роз'яснення, має право давати показання рідною мовою або іншою мовою, якою вільно володіє, користуватися за допомогою перекладача, заявляти відвід перекладачу, знати, в зв'язку з чим і в якій справі він допитується, власноручно викладати свої показання в протоколі допиту, на обрання за власним бажанням захисника під час допиту чи проведення інших слідчих дій за своєю участю відповідно до цього кодексу та на іншу правову допомогу в порядку, встановленому законом, а також відмовитися від запрошення захисника. Захисник може запрошувати свідка його законних представником, а також іншими особами на його клопотання чи за його згодою. Користуватися нотатками, документами при дачі показань в тих випадках, коли показання стосуються будь-яких розрахунків та інших даних, які йому важко тримати в пам'яті. Відмовитись до показань щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, а також у разі, якщо в нього немає можливості вільно без неправомірних обмежень отримати правову допомогу в обсязі, формах, яких того потребує, в тому числі запросити захисника. Ознайомитися з протоколом допиту, клопотати про внесення до нього змін, доповнення, зауважень, власноручно робити такі доповнення, зауваження, подавати скарги прокурору на дії дізнавача і слідчого, одержувати відшкодування витрат, пов'язаних з викликом для дачі показань. У разі наявності відповідних підстав свідок має право на забезпечення безпеки шляхом застосування заходів, передбачених законом, і в порядку, передбачених статтями 52 прим.
Попросіть долучити до ваших показів.
1, 52 прим. 5 цього кодексу.
Судом оголошені права свідка.
Тоді у мене є запитання до Юрія Васильовича, чи може він погодитися сам долучити до своїх показів цей договір? Попросити суд.
Якщо я можу, пане суддя, заявити, долучити, долучіть цей договір.
Свідок.
До ваших показів.
Роз'яснені вам ваші права. Ви зараз маєте давати вільні детальні покази у справі.
Тобто я не можу заявити
До долучення до матеріалів справи.
цього договору, договору, копії договору, документу.
Документ.
До показів людина хоче долучити договір, важливий для з'ясування істини.
Думку учасників судового засідання, прокурори, ваша думка.
Не бачу підстав.
Прошу.
Не бачу таких підстав, що це додатково свідок не
Закону.
Представник
Пане скажуть, може чи не може.
Я не проти цього документу, він не має просто змісту.
Передайте, будь ласка, передайте, будь ласка.
В принципі, якщо він важливий для матеріалів.
Ну передайте, хай подивиться, якщо він не бачить.
Порядок в залі суду. Зараз проводиться допит свідка. Свідок відповідає на запитання. З клопотаннями до суду мають право звертатись учасники судового розгляду та свідок з питань, передбачених статтею 69 прим. 1 Кримінального процесуального кодексу України. Тобто, якщо вам необхідний захисник, ви маєте право звернутися до суду.
Мені не потрібен захисник, пане суддя.
Прошу?
Пане суддя, мені не потрібен захисник.
Потрібен?
Не потрібен.
Не потрібен. З цих питань оголошення судом маєте право звернутися до суду. В іншій частині.
Я зрозумів, я не маю, я прошу пробачення, я не маю права звертатися. Тоді я не звертаюся.
Ще питання до свідка маєте?
Можна, ви запитали у прокурорів, чи є яка їх думка відносно того, щоб долучити до показів цей документ? А у мене ви не спитали мою думку.
Підсудна.
Я можна висловлю свою думку? У нас змагальність, рівність.
Підсудна. Підсудна. Ви маєте право заявляти, звертатись до суду з заявами та клопотаннями в порядку та у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України.
Ви тільки що дали право прокурору висловити свою думку щодо долучення договору, про який сказав Юрій Васильович, до його показів.
Щодо можливості,
Дайте мені висловити свою думку.
якщо ви бажаєте доповнити свою думку з приводу, будь ласка.
Так, так, бажаю. Я хочу просто зараз суд повідомити, що це важливий документ, це договір, який цілком і повністю спростовує сфальшований розрахунок збитків, які як би то я нанесла державі. В цьому договорі дуже чітко передбачено, що він укладається до того, Договір між НАК «Нафтогазом» та «Укртрансгазом», в якому задовго до початку газової кризи НАК «Нафтогаз» продав технічний газ «Укртрансгазу».
На який договір ви саме Посилаюсь.
Це значить, що ніякого відношення документи, які підписував Дубіна, Діденко під час газової кризи, немає до забезпечення «Укртрансгазу» технічним газом. Це газ сховищ, який не має відношення до підписаних контрактів. Це значить, що якщо ви долучаєте цей договір до матеріалів справи, стає очевидним, що, по-перше, ціна на технічний газ у 2009 році була дешевша, ніж у 2008. Це значить, збитків бути не може. А по-друге, це свідчить про те, що технічний газ – це є домовленість між НАК «Нафтогазом» і «Укртрансгазом», до якого прем'єр-міністр за своїми повноваженнями взагалі не має ніякого відношення. І тому всі збитки, які сфальшовані Генеральною прокуратурою, є абсурдом і фальшю.
Підсудна, ви під час допиту свідка проводите твердження.
Тому я вимагаю, щоб ви
Зараз проводиться допит свідка. Якщо ви...
виконали прохання екс-міністра палива та енергетики Юрія Васильовича Продана і долучили цей документ до його показів, тому що це повністю спростовує всі фальшиві обвинувачення прокуратури. І якщо ви хочете встановити,
Я зауважую, йде допит свідка, це не та стадія, щоб виступати з заявами.
Суд вкотре.
я не виступаю з заявами, я висловлюю свою думку щодо долучення до показів свідка, долучення матеріалів, які він хоче долучити.
Тиша в залі суду. Підсудна. Суд вкотре роз'яснює вам право звернутися до суду з заявами та клопотанням в порядку та у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України. Зараз проводиться допит свідка. Якщо ви маєте ще питання до свідка, прошу, задавайте питання.
Я прошу, щоб ви вирішили питання і долучили той договір, який свідок.
Якщо ви звертаєтесь до суду із заявою, то робіть це стоячи.
Це не заява, це не заява.
Зараз проводиться допит свідка. При допиті свідка допускається
Це долучення матеріалів.
задавати питання сидячи.
Ні, я говорю, долучіть матеріал.
Тому, будь ласка, підсудна, вам суд роз'яснив право звертатись до суду із заявами та клопотанням в порядку та у спосіб, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом.
Не на моє прохання, не на моє прохання. Це не моє клопотання.
Суд пропонує у випадку наявності навести ще питання до свідка.
Це не моє клопотання.
Питання до свідка маєте?
Тільки що, відповідаючи на моє запитання, Юрій Васильович попросив долучити до протоколу його допиту матеріал, який він тільки що оголосив. Це договір про забезпечення технічним газом «Укртрансгазом».
Вам роз'яснено, з якими клопотаннями має право звертатись до суду свідок.